Ви вже чули, що ця популярна модель нещодавно розказала в своєму інтерв'ю, що його вбили і вибили з парку? Насправді ніхто нікого не вбивав. Це просто переклад людини, яка не вивчає англійську, а буквально взяла слова Кендал, внесла їх в Google перекладач і отримала свій абсолютно неправильний переклад про вбивство. Насправді Кендал просто розповідає, який в неї крутий диван. Розповідаю, як це так вийшло.
They basically draw on the entire couch your life. Or
They basically draw your entire life on this couch. Тобто дизайнери, яким вона замовляла цей диван, намалювали все її життя на цьому дивані. Вони намалювали речі, які є для неї цінними, які були в неї в дитинстві, які вона любить.
Or the things you love or whatever
The things you love, речі, які ти любиш.
You want, really.
Or whatever you want, really, або все, що ти хочеш, реально.
And they killed it.
And they killed it. Да, Google перекладач нам сказав, і вони вбили його. Ну да, дизайнери вбили диван. Насправді ні. They killed it означає, не дивлячись на те, що kill означає вбити, що вони впоралися блискуче. І тому, коли вам кажуть "you killed it", то це означає, що ви шикарно зробили роботу. Слухаємо далі.
Smashed it out the park. I'm so happy.
They smashed it out of the park. Це взагалі не про парк. Це означає, що вони перевищили її очікування. Ну як вам таке? І що ви хочете сказати, що англійську не треба вчити? А? А? М?